Пошук сенсу життя та призначення людини – це вічна актуальна проблема, особливо в кризові та нестійкі періоди нашого життя. Однозначної відповіді стосовно цього питання немає, однак є різно багато теорій та тверджень, які надають нам філософи, науковці, а також релігії. Буддизм, як одна із світових релігій, пропонує власне бачення стосовно сенсу життя та призначення людини. Нагадаю, в попередніх відео ми розглядали християнство та іслам як дві інші світові релігії. Сьогодні ми розглянемо саме буддийську точку зору. З вами буде Янішевський Олександр, це канал iAm. Поїхали! Буддизм – це третя за кількістю та поширеністю світова релігія. Кількість вірян становить близько півмільйона. Місцем зародження буддизму є стародавня Індія, приблизно в VI столітті до нашої ери. Основоположником буддизму є Сіддхартха Гаутама, також відомий як Будда, і починався буддизм як філософія, і тільки пізніше трансформувався в релігію. Говорячи про буддизм, будемо дещо порівнювати його з іншими світовими релігіями, оскільки буддизм – це доволі унікальна релігія. Наприклад, в порівнянні з ісламом та християнством, у буддизмі немає чітких пояснень стосовно того, чи існує Бог-творець чи ні. Також в буддизмі відсутня концепція рая та пекла. Поняття гріх у буддизмі також немає, його заміняє інша система діянь – це карма. Карма – це причинно-наслідковий закон діянь людини, морально добрих або ні, згідно її ставленню, дій та поглядів до оточуючого. Великою відмінністю в буддизмі є те, що людина кармічно перероджується. Це відрізняє буддизм суттєво від християнства та ісламу, оскільки поняття смерті в буддизмі як такої не існує. І так само, як у християнстві прикладом наслідування був Ісус Христос, який був водночас людиною та Богом, у ісламі це був Мухаммед, тобто пророк, але людина. Так само в буддизмі є свій приклад наслідування – це Сіддхартха Гаутама або Будда, людина. У буддизму є своє священне писання, це Трипітака, уклад священних текстів стосовно практик буддизму, а також догматик, правил і розповідей Будди. Отже, що пропонує буддизм в якості спасіння? У християнстві та ісламі спасіння розкривалося у двох аспектах. Перше – це воскресіння після смерті, і друге – вічне життя у блаженстві. Звичайно, за умови, якщо людина вірила в Бога, відповідно до концепту або християнства, або ісламу, а також праведно себе вела, також згідно відповідно концептів. Інакшому випадку, згідно християнства та ісламу, людина попадала в пекло. У буддизмі ж немає такого поняття, як рай і пекло, є стан, коли людина страждає або не страждає. Ключовим аспектом спасіння буддизму це якраз вивільнення людини від страждань. Оскільки звільнення від страждань прямо пов'язано з сенсом життя та призначенням людини згідно буддизму, давайте перейдемо до обговорення даних проблематик. Питання призначення людини та сенсу життя буде розкриватися в двох аспектах. Перший аспект – це сутнісна доля людини, тобто не сенс життя, а саме доля. Другий – це призначення людини, тобто місія, яку вона має виконати для того, щоб спастися. Отже, Доля життя людини полягає в тому, що вона завжди буде перероджуватися згідно сансаристичному закону. Сансара або сансаристичний закон означає циклічний колообіг життя смерті, який діє за кармічним принципом. Якщо простіше, весь світ постійно помирає, перероджується згідно причинно-наслідкових дій, коли конкретна дія тягне конкретний результат. Отже, людина, як і весь світ, завжди приречена помирати, а також відроджуватися або перенароджуватися. Чому також говоримо саме про долю? Тому що людина без спасіння приречена на вічну смерть та вічне переродження. Усі надбання, надії, очікування, а також сімейні зв'язки, всі вони втрачаються після смерті, і людина перероджується в нових умовах без усього набутого. Згідно буддизму, призначення людини полягає в тому, щоб вирватися із сансаристичного кола перероджень і перейти у стан, який позбавлений страждань і який знаходиться поза сансарою, поза таким законом. Це стан нірвани. Будда лишив практичні вказівки стосовно того, як перейти у стан нірвани, назвавши це серединним шляхом. Отже, призначення людини – це пройти по цьому шляху та перейти у стан нірвани, тобто стан, який позбавлений від страждань. Перед тим, як розповісти про серединний шлях, про який говорив Будда, якщо вам сподобалась перша частина відео, будь ласка, поставте лайк. Також підпишіться на канал та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новинки та подальші відео. Буду також вдячний коментарям та запитанням стосовно даного відео або побажання стосовно наступних. Дякую. Отже, що за серединний шлях має пройти людина для того, щоб позбутися страждань і перейти в стан нірвани? Відразу зазначу, що немає точного опису стосовно нірвани. Всі течії буддизму погоджуються, що цей стан є відсутність страждань. Більшість вважає, що людина при цьому відчуває блаженство, а також стає частиною всього і знаходиться усюди. В будь-якому випадку людина, яка досягла стану нірвани, більше не помирає і більше не перероджується. Отже, серединний шлях полягає в двох аспектах. Перший – це повірити, осягнути чотири шляхетні істини, які запропонував Будда. Другий – це слідувати практичному вісімковому шляху, який допоможе досягти нірвани. І чотири шляхетні істини, і вісімковий шлях, вони обидва взаємопов'язані, оскільки чотири шляхетні істини неможливо повністю усвідомити, якщо не слідувати вісімковому шляху. Перед тим, як розбирати чотири шляхетні істини та вісімковий шлях, варто зазначити, що в цілому буддійське вчення говорить про те, що людина має усвідомити ілюзорність усього оточуючого, яке породило її ж свідомість. Тобто як індивідуальне я, так і навколишній світ є ілюзорним. Саме це розкриває чотири шляхетні істини та вісімковий шлях. По суті, завдяки осягненню не тільки логічному, але й чуттєвому цієї істини про те, що все навкруги є ілюзорним, людина і досягає стану нірвани. І тим самим виривається з такої ілюзії. Отже, чотири шляхетні істини. Перша шляхетна істина – життя та смерть – це є страждання.
Друга – свідомість людини затьмарена бажаннями, і, не реалізувавши їх всі, людина страждає. Третя – існує стан позбавлення від бажань як джерела страждань, і це є нірвана. І четверта – існує спосіб досягнення нірвани, це вісімковий шлях. Отже, розкриваючи першу шляхетну істину, це те, що життя та смерть є стражданням. Сіддхартха Гаутама або Будда говорив про те, що і життя є страждання, і смерть є страждання. Чому? Тому що за життя людина все ж таки страждає, тобто людина чогось не досягла – це страждання, людина хворіє – це страждання, людина відчуває тілесний біль – це також страждання. А коли є певні невиконані бажання, завжди є страждання. А помираючи та відроджуючись, людина втрачає пам'ять та знання стосовно попереднього життя, разом з тим всі ті бажання, які вона не виконала за попереднє життя, лишаються. Тобто в буддизмі поняття життя та страждання тотожні. Як уже було зазначено, людина перероджується згідно попереднього життя за кармічним принципом. Якщо вона вела більш позитивно-моральний спосіб життя, вона переродиться на вищому рівні буття. Якщо ж морально-негативний кармічний спосіб, тоді більш нижчий рівень буття. Справді, в буддизмі є декілька рівнів буття, і зараз ми їх всі розглянемо. Найвищий рівень буття – це світ богів. Ті, які проживають у вічних задоволеннях, мають значно довше життя, проте не відійшли до нірвани і розуміють, що їх життя в задоволенні конечне до наступного переродження. Другий – світ асурів, напівбогів або духів, ті, які не досягли рівня богів, проте мають переваги перед людством в аспектах більшої кількості щастя та задоволення та довголіття. Третій – світ людей, найбільш податливий до страждань, водночас і найбільш сприйнятливий до просвітлення, оскільки попередні рівні мають більше задоволень, ніж страждань, а отже мають менші шанси на осмислення серединного шляху. Четвертий рівень – світ тварин. Світ, сповнений постійних страждань, так як тварини постійно страждають від нестачі матеріальних благ. П'ятий світ – світ претів, духи, страждаючи від нестачі конкретних матеріальних речей, до яких були прив'язані за людське життя. І останній – світ пекла, найбільш духовно низьких кармічно обтяжених істот. Отже, людина після смерті може переродитися на будь-який з цих рівнів, в залежності від способу життя, який вона вела, допоки не досягне нірвани і не вирветься із цього сансаристичного кола перероджень. Цим ми підсумуємо першу благородну істину стосовно того, що сансаристичне життя та смерть є стражданням. Друга благородна істина стосовно бажань полягає в наступному. Коли ми говоримо про світобудову, як все існує, у буддизмі є чітка концепція стосовно цього вчення дхарми. Дхарма – це істина усього сущого. А якщо по-простому, то вчення про те, як все є, як все діє. Наприклад, концепція переродження людини після її смерті і взагалі всього живого – це і є одне із вчень дхарми, тобто космічного закону. Також присутня інша термінологія дхарми, яка пишеться з маленької букви, і така термінологія розкривається як маленькі психофізичні часточки або розумні часточки, які з'являються та зникають. Ці часточки утворюють все навколишнє, включаючи й людину, тобто як індивідуальне я, так і навколишній світ є ілюзорними. Ілюзорне власне я підтримується саме завдяки тому, що людина за попереднє життя була прив'язана до певних аспектів життя. І коли людина помирає, перероджується не її душа, тому що її не існує, а набір прив'язаностей. Така концепція може бути складною для розуміння, тому давайте розглянемо, що саме складає ілюзорне я. Ілюзорне я складається із наступних п'яти елементів. Перше – це рупа, тіло та свідомість, органи чуття, через які ми сприймаємо навколишній світ та свідомість, а отже найсильніша ілюзія людства. Друга – це ведана, чуттєве сприйняття. Те, що сприймається внутрішньо, як приємне, неприємне або нейтральне, вільне від емоцій. Третій елемент – це санджня, афекти або відбитки свідомості в результаті сприйнятого, ведани, тобто запахи, смаки, дотики, звуки, форми та ідеї. Четвертий елемент – самскара, сформовані прив'язаності на основі санджні, але вже на емоційному рівні, де формується воля, прагнення до чогось, до чого вона хоче повернутися. І останній елемент – це віджняна, розумове осмислення прив'язаностей, в результаті чого людина їх раціоналізує. Отже, за буддійським вченням перероджується не людська душа, а набір прив'язаностей. Розкриваючи третю істину про існування шляху позбавлення бажання як джерела страждань, тобто нірвани, буддисти говорять про те, що справді такий шлях є, він існує, і його можна осягнути тільки за допомогою конкретної методології. Четверта благородна істина пропонує конкретний шлях для досягнення нірвани. Це вісімковий шлях. Проте слід зазначити, що буддійське чернецтво пропонує 37 засадничних рівнів просвітлення того, як досягти нірвани, і вісімковий шлях є фінальною групою таких засадничних рівнів. Отже, остання фінальна стадія просвітлення, або вісімковий шлях, полягає в наступних категоріях. Перша категорія вісімкового шляху – мудрість, правильні погляди та наміри. Другий – моральність, правильні мова, поведінка, спосіб життя. Третя категорія – духовна дисципліна, правильні зусилля, усвідомленість, зосередженість. Важливо розуміти, що згідно даних категорій людина не лише має вести себе доброчесно та порядно, але разом з тим медитувати. Усі правила та медитації вказані у Трипітаці, тобто у священній книгі буддизму. Цікаво також розрізняти поняття просвітленості та нірвани у буддизмі. Просвітленою є людина, яка повністю увірила, а також внутрішньо відчула те, що чотири шляхетні істини мають рацію, і перебуває на шляху до нірвани. Нірвана – це вже той стан, коли людина вирвалася із сансаристичного кола перероджень і вирвалася із страждань. Цікавими фактами є також те, що насправді відсоток людей, які досягли нірвани, є мізерно невеликий згідно буддизму. Також людина, яка переходить у нірвану, при цьому фізично помирає. Разом з тим вона може обрати, коли перейти в нірвану, а коли не перейти. Отже, підведемо підсумки. Буддійське вчення розкриває циклічність буття, починаючи від створення світів до їх гибелі, і так по спіралі.
В основі буддизму лежить концепція страждань, які йдуть від бажань, що породжують свідомість людини, котра знаходиться в полоні свого попереднього існування та набуває таких бажань. Не знаючи, що є спосіб звільнення від страждань, свідомість людини, в залежності від набутої карми, перероджується, або в гірших, або в кращих умовах, прагнучи виконати нереалізовані бажання. По суті, буддизм ототожнює буття стражданням. Сенсу життя людини, згідно буддизму, як такого не існує або не розкривається, натомість існує поняття долі людини. Доля людини, згідно буддизму, це постійно перероджуватися та страждати. Проте буддизм пропонує спасіння через віру в чотири шляхетні істини, а також шляху спасіння, що виражається у сприйнятті та практичному осягненні вісімкового шляху. В випадку успіху людина вирветься від сансаристичного кола страждань, досягне ідеального для людини стану нірвану, стане без страждань і цим самим отримає спасіння. Концепт нірвани пояснюється по-різному, так як стан блаженства, ніщо, відсутність страждань, проте однозначного пояснення буддизм не надає, радше пояснює, чим такий стан не є. Буддизм не просто так став світовою релігією, оскільки він пропонує не тільки практичну методологію стосовно спасіння, разом з тим позбавляє людину від страху повної смерті і при цьому добре адаптується до будь-якої епохи. Чому? Тому що буддизм в основі своєму ототожнюється з співчуттям до людей та всього живого. І коли мова йдеться про будь-який науково-технічний прогрес або про будь-які вірування, які допомагають людині позбавитися страждань, буддизм тільки за це. Разом з тим, буддизм приваблює ще своєю філософією ненасилля, любові та миру. По суті, порівнюючи усі світові релігії, тобто іслам, християнство та буддизм, усі вони пропонують шлях любові та доброчесності як спосіб спасіння. Лише концепції, задля чого себе вести по любові та миру, а також життя після смерті різняться. В будь-якому випадку на релігійному, теїстичному або атеїстичному рівнях, якщо кожен із нас буде ставитися з повагою та прийняттям до іншого, світ може стати ще більш прекрасним та гармонійним. Дякую вам за увагу. З вами був Янішевський Олександр, це канал iAm. Буду дуже вдячний за коментарі до відео, за підписку, а також за побажання, які у вас є стосовно наступних відео. Щастя, удачі, доброти і миру вам. До побачення.